Рятувальна служба Луганської області представляє.
Вітаю всіх, кому цікава робота рятувальників та тих, хто не байдужий до власної безпеки. Це програма «Виклик», з вами Наталія Лисенко. двадцять шостого липня в селі Смолянинова, що в Новоайдарському районі, сталася надзвичайна подія. Місцевий житель під час земляних робіт натрапив на металевий предмет. Замість того, щоб повідомити до рятувальної служби, чоловік взяв лопату і за кілька хвилин викопав не одну, не дві, а цілих дванадцять мінометних мін і один артснаряд. І тільки після цього він подзвонив у міліцію. Чому він не зробив цього одразу ж, незрозуміло. Адже він ставив під загрозу не тільки власне життя, а й життя оточуючих. Якщо б боєприпаси вибухнули, то осколки розлетілися б у радіусі до одного кілометру. До прибуття піротехніків небезпечну зону охороняли співробітники міліції. У таких випадках, за всіма правилами, сапери повинні обстежити територію, щоб переконатися, що в землі більше немає боєприпасів. І ця перевірка не була марною. Заради безпеки місцевих мешканців їх тимчасово евакуювали на безпечну відстань. Сапери працювали на місці майже дві години. За цей час вони витягли із землі аж п'ятсот сім мінометних осколкових мін часів Великої Вітчизняної війни. Це майже половина всіх боєприпасів, що були знайдені у минулому році на території Луганської області. Зі слів заступника начальника піротехнічної групи Романа Шутила, всі міни знаходились на глибині півтора метра. Всі вони радянського виробництва, до того ж у відмінному стані. Серед інших боєприпасів у наш час мінометні міни зустрічаються нерідко. З усіх вибухонебезпечних предметів їхня частка складає приблизно тридцять відсотків. Ці боєприпаси становлять найбільшу небезпеку при поводженні з ними, бо їх підривники вкрай чутливі до механічних поштовхів, ударів, а також до підвищення температури. У той же день всі боєприпаси були знешкоджені в спеціальному місці. Завдяки оперативним діям піротехніків Д С Н С та міліції ніхто не постраждав.
Отмечаю э, слаженные действия пиротехников, подразделений М В Д, э, ГАИ и э, очень сильную помощь э, местных органов самоуправления Новоайдарского района. С задачей справились на отлично.
До речі, чотири роки тому у самому Новоайдарі піротехніки тільки за один виїзд знешкоджили дві тисячі сто боєприпасів. А далі про інші новини цього тижня. двадцять дев'ятого липня о третій годині ночі в селищі Металіст в житловому будинку виникла пожежа. За попередньою версією, до загоряння могло призвести необережне поводження з вогнем при палінні. На місці події рятувальники виявили тіла літнього чоловіка та жінки. Жертв постраждалих серед інших мешканців будинку, на щастя, немає.
У Луганській області є тільки дев'ять місць, які офіційно дозволені для купання з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ось цей список. Акваленд Катрін, озеро Зелененьке, озеро Пісочне, Лисичань ставок біля склозаводу, міський пляж Старобільська, озеро Підпісочне, Міусинське водосховище та деякі пляжі дитячих таборів на річці Айдар. Іншими словами, там є рятувальні пости, обстежене дно і сам стан води у межах норми. А ось інші популярні місця до цього списку не потрапили. А це означає, що ніхто не може гарантувати вам безпеку під час купання. Зокрема, мова йде про Ісаківське водосховище, яке було створено у минулому сторіччі п'ятдесят четвертому році з метою подачі технічної води на два найважливіших підприємства Алчевська. Для проведення чергового рейду луганські рятувальники вибрали саме це водоймище. Незважаючи на таблички про заборону купання, люди все одно заходили в воду. Тому рятувальники роздали їм листівки з правилами поведінки на воді і поділились цікавими та водночас повчальними історіями з власного досвіду. Наприклад, три роки тому на Ісаківському водосховищу місцевий житель під час ловлі раків натрапив на мінометну міну. Незважаючи на загрозу для життя, чоловік самотужки підняв її на поверхню. На щастя, все обійшлося, але навіть такий випадок змушує замислитись над тим, чи варто купатися в заборонених і невідомих місцях.